Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні вирішила трішки відволікти вас від воєнних тем, від новин і поділитися рецептом, який я собі сьогодні сама придумала. Назвала його запечений борщ. Вам знадобиться буряк, морква, цибуля, грибочки, все це змішати зі спеціями, додати м'ясо, якого вам подобається, і ставимо запікати. Після цього можна присипати тертим сиром. Виходить дуже смачно і корисно. До речі, коли ви готуєте, налаштовуєтесь на позитивні думки. Можете включити якусь відволікаючу чудову музику, класичну музику також буде дуже корисно для того, щоб зарядити їжу гарною енергетикою. Так що, якщо вам сподобалось, робіть собі також цей рецепт. Хай цей запечений борщ вам смакує також. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Я дуже вдячна за вашу увагу, за ваші лайки. І також можете писати, які теми ви б хотіли розглянути в наступних прогнозах.